Якщо вам треба вже щось таке От прямо от прям, от прям по селу допустим, допустимо, огородите. Чи там у вас є і своє поле, ви по наймах роботи, ну, то ваш робочий інструмент, не просто щоб свої задачі закрити, ви на ньому плануєте заробити якісь гроші, от. то дивіться, треба в бюджет вкладатися від 6 ну, від мужиків. Дешевше не вийде, зрозуміло? Від 6 тисяч має бути трьохцилиндровий мотор має бути, ну, понятно, тут коробка вже не буде не буде мотовочне. Ага. Має бути широка база у вас, тут тонну 300 мінімум в середньому по больниці вага кожного тракторця. І бренди Кентавр, кінтавер, скаути, бути, файтери, то вже менше грає роль, бо багато зараз діється, покажуте. Багато тракторів везуть. Везуть з одних заводів з китайських mm -hmm. все. Тобто, тут може бути навіть літі на мостах однаковий героїв. Mm -hmm. Там кентавр, де, то, форте, там чи того ж вот. Тут Туферфорте, э, по 10 років вони вот, були, вони по 10 років повідпрацювали людей. Вони як... Акупаємось хороша, да? Да, вони будуть працювати. Тут нормальне железо, тут нормальні мости, тут нормальна хробка, тут ці мотори КМ 380, це mm -hmm. взагалі крутий мотор. Бо от всіх. Половина тракторів, то що трьох трандарів такий мотор стоїть. Навіть Через 10 років будь яку запчасть ти знайдеш без, да, без проблем. Воно масове. Да, да, да. Про. Нормальні розходники недорого стоїть, все. Ага. повний привід. Обов'язательно на уванку треба, щоб 4, 4 ведучі. 8 передач коробка, 2, скор 2 скорості відбору, це отає, ну, круга штука, фрезруйте, берете 540. Якщо там косити, то треба більше оборотів, берете тисячі, щоб у вас було тих, тих дві скорості. Вот. І це вже тракторець 24, 5-7 до 10 гектарів, як робить, вона е, закриває сажати, косить, е, любе яка навісне підходи е, е, трьохточкове стандартне. Там, пу, орать, е, мульчер. Ну, всі такі базові, погрузчик можна поставити фронтальний. на нього, я, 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 я. Да, да, Тут тобто, все є таке. такие. Okay. А тут уже убрать 24-ка, обосороковка. А первая цифра это конские силы лошадиные. А, это так. да, это 24. А 4 полный привет 4. Это это, это mm -hmm. да. Так. Вот. Э, но ну, есть. Надо вообще. 254 тоже. Да. Короче, кто у вас таких, что, как говорится, до 10 гидро. Если земли больше, тогда вы уже просто смотрите больше э, mm -hmm. по, mm -hmm. по котлах. Больше цилиндров, больше лошадиных сил. Mm -hmm. Допустим, я 24, дальше идет 35, 40 5 цилиндровые, 4 есть как mm -hmm. дойцы, нет? Mm -hmm. нет, 4 цилиндровые все, его... вот, уже там. 40, все да. что до 50 сил они идут 4 котла 4, 4 это идут 40-50 а идут 2-4 коньяка это 3 котла там mm -hmm. смотрится по оцему, по объему mm -hmm. мотора по сути сороковки mm -hmm. вот. 50-ки і попорошня. 490 мотор это у нас 40-ка, 495-й, 45-ка, 98-й, або 95-й з турбіни, або там стоплем на інше. 150. -ка. Ну от так, по суті. По суті, воно так. І э, по, по скільки вона вимочність, і відповідно до цього тракту. І так само ці всі опції. От можуть бути такі циліндри. Спорудні промусова гідравліка. Вона тисне ізверх і, і тисне вниз. І є плаваючі. Обичне вона йде тільки на підйом, от якщо снігу немає. І під своєю вагою сугубо опускає навісне, під своєю вагою. Переважно все робить, тому що прижимне, воно ну, по суті не существо. Модна фішка. Так само коробка може бути вісім вперед, дві назад. А якщо у нас, допустимо, додана реверс, да? Додана ревеш, то тобто, ми маємо всі передачі вперед, всі передачі назад. Любу виставили собі і вперед-назад маніруйте. Ну то вже по грошах, по можливостях, по необхідності ці опції. Якщо вам треба, то берете. Якщо вам не треба, то треба щось просте надійне. Ми, все, 6 тисяч джинма з 2012 року воно є. З 10-го року, з 15-го нічого не міняло. Як було, таке корч незручно, сраку на речах може сісти. Так і є. Ну надійно, ось ну. І ти п'яним сідаєш, оце все. І все. ой пацана і нема пацана, Так, і все вже. Ну, надежне. І собі смотримо. І по качеству. Там теж багато коментаторів, умників, які там то і там то є. Те, що ми дивилися. Якщо так з машинами на окі проводити, то те, що ми дивилися там шифенги, то, що на ремня, хто таке? там славути, запорожці, ну таке, да, воно? Таврія. Якщо кхм, беремо ми ото, кентаври, скаути, ото, все, то може бути там пассати якісь, тойоти, ну таке там, десь круче, десь не круче, ну, коротше, середній клас, бюджетний, там, комфорт плюс. Е в нас як в машинах типа немецкая тройка BMW, Mercedes, Audi Так є в трак моя по моей подборці в тракторах немецкая четверка. Но там, блин, трохи из нее выпадает. Ну короче, Донфэн, зовут, блин, Донфен, ДТЗ, Вова и Джин. Ловол? Ловал. А, вони ж класні, а єтошок вже нету, так? Юта теж можна було в п'ятому поставити, але зараз не не возять за військового. Ну no, ладно. Стану, на жаль. Ну вона у нас одна є 21-го року. Юта. Оці нього не видивиться. Ну, це ходить постання в Україні. В принципі. Mm -hmm. <кху> Донфенг то прям найкрутей, короче, то, то мерз, все, ну, Донфенг люди не торгуються. Вони... Дивно, кстати, Денфен, я же розказую. Ну ладно. Ми ж тримаємо контент. Вот Джинна. джин. Форте, ней. Фортеней. Вот Денфен. Ось це дядя фодер. Дяді Фодра називають, да, форсен Розі. Воно, бляха, може 10 років робити в коробку мотор не це не видуватися. З хіба маса у меня робить и все. То пади. Там на другому місці. Ну то я вже там, кожен сам слави. ДТЗ. Чанфа. Mm -hmm. Красивый Булыка. какой. Булыйка. Короче, компания It's китайская, багажный род. Иннатики и трактора. Вот, Международный. Чанфа. Также самый в ITO тоже, я думаю, все знают, что бренд mm -hmm. той спецтехники. У них видите, извините, самый популярный иллюстрал на Хацингели в Украине. Это ж мелкие эти. Да. Ну вот это премиум. Это люкс сред китайцев. И ловел. Понятно, и джинму теж можна краешком помістити, але не корчи, но вона джо. Ну то uh -huh. вже такое. Входит, не входит, то четверка китайського. По суті, круче. Або берете в уже, вже, або дивитися там якісь соли з соналику, щоб було прям круче. Ну то і по бабках. Самі розумієте, новий япон как хата в вішню. Тому... Тому так, Что? В принципе, треба по нему по всем. Нужно еще вот тут ту линейку, вот там, где деминтоловый, розовенький. Мне просто вот для себя. Мало ли тут приехал на, там, например Ворзельский Вор водоканал, да. То вот он хочет большого такого, да. Вот тут, багато... тут... Канализация тут, тут, совмещать. Тут, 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 на, на час Ого. Если бы двух слово, вот ну так, да, практику. Ну, это, в принципе, универсально, Они и на коммунальные, и... Waren, на и и дорстру, Но есть такие решения, допустим, по ага. а, тому, что люди выбирают. Допустим, есть староверы, я Джон Дир, да? Староверы. Это руга. Ну, там Сталин чуть-чуть тяжелее. Сейчас поставишь, он Да, да, да. Ти Володимир Великов, коробки не ламались взагалі. Зараз, каже, з року 17-го трохи хуйні. Ну, тихановлюють. Да. Да. І Ну, Спочатку повномасштабного... КТЗ, а... да, конкурент? Да. Ні, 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 не конкурент. Да, спочатку да, повномасштабного вже е, е, закрита з Білорусі вся торговля. Да, Тож, да. От з Польщі остатки, що в нас були, е, викуплені з Польщі. 21 рік, як А Вони більше, ніж не, біжджетно, біжджетно, не Даня, дорогі, по сравнению з цими японами. Лям! Lям, 1 млн 60 тисяч. Короче, і фішка то, що новий білорус стоїв так само, як новий китайців. А якщо там раніше рівняти, да, що там якість, коли СССР там робили по одних стандартах. І те, що зараз, то вже дуже спорить. Тому, Тому що зараз теж в ІТО взяти в Китайця, або ту ж Чанфу, там теж якість дуже на уровні. І тут

Клиенты, да? тут, вот, если, человек, если зайти построить кабину, вот здоров. я к Богу пристрелил, так и осталось. Ну, Саня, подарим кузака? Чему можно? А чего? А чего? А Ребята, кому надо телефон... Ну, тут вот зип вот так вот, понятно? Зип комплект. О, Господи, а что он желтый? Ну, и потом можно бараболю туда, короче, складать. В принципе, мешок для картошки. Ну, вот таким. Оно 30 років прошло, а так и кипає. Несучасні там. З одного реча все включається передача. Ну таке, я чому. Ну, хто любить, хто довіряє, ради Бога. Пожалуйста. Я не знаю, далі їх буде пообслуженно. Враховуючи. Ось це теж гулі зелені сам продукція. І по великих хлопці. Говорите, говоріть, так. О, по великих тут теж. Тут очень багато характеристик, які конкретно треба, щоб людина приходить з запросом. Я там роблю то, я там роблю те, в мене там сілка, в мене соняшник, в мене там зернова, в мене там то. Мені треба стільки-то літрів, щоб качав насос, стільки-то, щоб брало на навіску, стільки-вихатів гідравліки, пугову оборону, стільки-то коняк, стільки-віс трактора, і того всього вже підбирати. Тут лекція не на один день, але я так коротко. 90-ки, 50-ки, вони йдуть багато на на одній баті. Там 4, 4 баняка. Uh -huh. І йде такі. От, Як? Ну от Редуктор. От, якщо, якщо побачиш, редуктор такий, тільки менший, в тих маленьких. Uh -huh. тобто, і 50-ки, 90-ті, так. Uh -huh. да, якщо вже виберемо 110, то... Колеса пора кидать. Ні, тут э, розбирається диск. Вот, ага. вот, на всех. Если беремо 110 плюс, 110, 120, 140 mm -hmm. бренду, то добавочно. Всіх вот, основа як в Білорусі, вона mm -hmm. типу круче, крепче, більше веса. По, -по коробках передач там є 12 -12 на 12-16 на передач, okay. є обичні 50-ки там на 50 коняк з фермеров. Там просто 8 на 8. Є 50, ки де 12. Кому треба там 50 дві тонни, може бути, один трактор. П'ятька може бути три і коробка в два рази більше продаж, він два рази більше зробить. То вже треба підбирати під свої задачі. То вже треба, нехай так приходять з запросом конкретно, що будеш робити, там, з планом чи, чи, чи зі своїм задачами підбирати. Тому ж такого, який найкращий, це сходу скаже, то пізде було сто процентів. Тому що треба підбирати під окрему людину, комусь блін і корча на, на, на рівнях нормально, бо в нього десять соток, а він... Батько МТЗ, я хочу він Буду будуть сот, я поставлю посередині і буду, на нього дивитися. Ну, то таке, коротше, хлопці. Тому хоче трошки більше розуміти, як що насправді воно... Що чому, де і як, як то кажуть, підписуйтесь, ставте лайки і приїжджайте нас на початку. дивитися. Все. все. Смотрите, они отличаются, мото. Ну МОТО вот этим.